Марія, я тебе вітаю з презентацією кліпом. У кліпі ти знялася з фронтменом російського поп-гурту «Инь-Янь» Артемом Івановим.
Ты вошел в мою судьбу. Маша, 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 где же ты? Я тебя не узнаю.
Зважаючи на те, що зараз, м'яко кажучи, важкі стосунки між Україною і Росією, чи не думала ти про те, що у Артема можуть бути проблеми у себе на батьківщині, що він зробив дует з українською співачкою?
Конечно, просто у Артема украинский паспорт, и он э, сам родом из Украины, поэтому я даже не думала о том, что у нас могут быть проблемы, поскольку у него дом в Киеве, он приезжает, у него родители живут в Киеве, ну, ну не в Киеве, а в другом городе, но это не есть, мне кажется, проблема. Он, он наш.
Де ви познайомилися?
<laughs> Познакомились, правда, на какой-то пьянке. <laughs> Как обычно, артисты знакомятся. По-моему, нас познакомила Слава из «НеАнгелов».
Це зараз повернення у шоу-бізнес, тому що все ж таки було затишшя і достатньо тривале. Ти захотіла – відпочиваєш, захотіла – співаєш. Під час перерви у співочій кар'єрі які були думки, чим займатися? У тебе дідусь колишній прем'єр-міністр України. Можливо, ти в політику думала піти? Зараз такі думки багато у кого виникають.
Раньше планировала, вернее, хотелось мне, но это было...
Депутати?
Не, ну депутаты я не настолько, я думаю, могу что-то дать стране нашей, хотя, на самом деле, в последнее время, мне кажется, может, больше, чем многие дают.
В якому віці ти була, коли в тебе були думки про політику? Як давно це було?
Но это было, наверное, года три назад. У меня были предложения от разных политиков, я не хочу называть фамилии.
Ти відмовилася?
Да, отказалась, потому что если бы я согласилась, мой дедушка, наверное, отрезал мне голову. Вообще партия достаточно специфическая. <laughs>
Я так можу припустити, що це радикальна партія Олега Ляшка. Він збирав співачок по всіх усюдах. І ви у смаці радикальної партії, Марія.
Я просто радикальная. <laughs>